В зоні АТО провів дві ротації заступник головного лікаря Коломийської центральної районної лікарні Віктор Бойко. Медик працював у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова фтизіатром. А вже там освоїв ще одну професію водія-санітара. Свою поїздку особливо не афішував, навіть рідним сказав, що їде на двомісячні курси. Чому медик з 24-річним стажем зробив такий вибір і чи змінився його світогляд після поїздки на схід? Ці та інші запитання поставила Вікторові Бойко Галина Досин. А відповіді дивіться в сюжеті.
Віктор Бойко майже чверть століття у медицині. Має спеціальність фтизіатра. Працював у тубдиспансері, на швидкій, у Коломийській центральній районній лікарні. З перших днів АТО хотів поїхати на схід, але мав проблеми зі здоров'ям. Тому через військкомат ця дорога була закрита. Тоді подав заявку у перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Не сподівався, що отримає позитивну відповідь. Але виявилося, що у лікарях-фтизіатрах мають неабияку потребу, плюс досвід та комунікабельність. Свою поїздку особливо не афішував. Навіть рідним сказав, що їде на двомісячні курси у Дніпро вивчати цивільну оборону.
Про поїздку мою на схід моя родина не знала. Я зробив це свідомо, тому що я не хотів давати лишніх переживань родині, щоб вони всі вечори проводили біля екранів і дивилися, і слухали новини, і переживали по кожній звістці, яку передають ваші колеги, які їздять туди в зону.
Віктор Бойко побував у багатьох містах на передовій, зокрема у Новоайдарі, Трьохізбенці, Кримському, Щасті, Станиці Луганській. Тиждень був у бойовій артилерійській частині. Каже, не встиг відвідати тільки Попасну. Скрізь виконував свій основний обов'язок медика.
Повірте щиро, там живуть такі самі люди, як ми. Не так там багато тих сепаратистів, як ми про них думаємо. Всі вони хочуть України, вони вже змучені цією війною. І жовто-синіх стягів там значно більше, ніж у нас в місті Коломия. На жаль, вони це зрозуміли запізно. На жаль, їхня вина основна в тому, що вони дозволили тим крикунам і тим, кого ми називаємо сепаратистами і бойовиками, взяти над собою верх, і голос розумних людей, простих, затурканих людей в багатьох моментах не було чути. Вони думали, що якось воно буде.
Віктор Бойко захоплено розповідає про діяльність першого добровільного мобільного шпиталю. Рекомендує колегам приєднуватися, а ще заспокоює.
Медики не мають чого боятись туди їхати. Не в всіх місцях чути дзвін куль. Добровольчий мобільний шпиталь дає можливість вибрати, тому що теж розуміють, що приїжджають люди з цілої України, приїжджають жінки і чоловіки, і кожен по-різному відноситься до різної ситуації. Але кожному знаходять місце, де він найбільш потрібний і де він може себе реалізувати, і потім сказати, що я був там, хай не так близько від передової, але я там був, я щось зробив, я прийняв, хай там буде 100 хворих, але я сотні хворих надав допомогу, і вони про мене будуть згадувати і пам'ятати. Щоб знати, чи боїшся, чи не боїшся, треба сісти і поїхати.
Мені теж говорили різне. І коли я приїхав, я зрозумів, що багато з того, що говорили, є просто словами піару і неправда.
Віктор Бойко каже, що підхопив вірус волонтерства, а це означає, що в недалекому майбутньому він знову буде на сході. Галина Досин, Андрій Геращук, Події НТК.